У Луцьку триває розгляд справи про державну зраду. Обвинувачена – уродженка Луганська, яка до початку війни працювала у системі українського правосуддя, а згодом перейшла на бік окупантів та обіймала керівну посаду в так званому Верховному суді. Наразі жінку судять заочно.
Сьогодні відбувався судовий розгляд кримінального провадження щодо громадянки міста Луганськ, Луганської області, яка зайняла посаду з квітня дві тисячі двадцять третього року начальника відділу документообігу Верховного суду Л Н Р.
На засіданні було допитано свідка. Жінка підтвердила, у дві тисячі сьомому році обвинувачена працювала у Луганському окружному адміністративному суді. Втім, за словами свідка, коли згодом суд мали перемістити на підконтрольну Україні територію, обвинувачена відповідної заяви не написала, а згодом і взагалі звільнилась.
Познайомилась під час прийняття її на роботу сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі сьомого року. Вона була прийнята на посаду секретаря судового засідання. Ну, потім переведення на посаду помічника, е, м, ну, декілька суддів було, я не пам'ятаю, це вже більше одинадцяти років пройшло. Луганський окружний адміністративний.
Угу.
Потім вона пішла е, двадцять шостого одинадцятого тринадцятого вона пішла по догляду за дитиною до трьох років, по двадцять п'яте нуль восьме дві тисячі шістнадцятий рік. Е, При переміщенні суда на територію України до міста Сєвєродонецька, е, заяву на переміщення вона не надала. А четвертого нуль п'ятого шістнадцятого вона надіслала на електронну пошту суда заяву про звільнення за власним бажанням.
Після звільнення про обвинувачену не чутно нічого, зазначила свідок. До слова, попри неодноразові судові повістки та офіційні повідомлення, зокрема публікації в урядовому кур'єрі, обвинувачена до суду не з'являється. Справу розглядають у її відсутність. Загалом судова тяганина вже добігає до кінця. На наступному засіданні планують дослідити останні докази та перейти до дебатів, а там не за горами й вирок.
При визнанні вказаної громадянки винною їй загрожує покарання від дванадцяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням права зайняти посади строком на п'ятнадцять років.
Проте винна чи ні, згодом вирішить суд. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.